Сергій Притула вчетверте став батьком. У нього народився син Марко. У коментарях під дописом українці привітали родину Притули з поповненням. 1 серпня Сергій Притула повідомив, що у нього народився син. Хлопчик з'явився на світ у Києві. Притула опублікував допис від імені новонародженого сина, до якого додав фото з Марком. Малюк лежить на грудях у батька. Тато каже, що я ще не зовсім розумію, в якому чудовому місці я з'явився на світ, а мама каже, що я дуже гарний хлопчик і дякує Богу, що коли я народжувався, не було повітряної тривоги, написав Притула. Сергій поділився, що лікарки в пологовому будинку називають Марка козачком. Я буду дуже старатись, щоб вирости гідним сином не тільки мами й тата, але й України. І буду завжди вдячний тим дядям і тьотям, одягненим у піксель, які захищають мене маленького, додав Сергій. У коментарях під дописом зірки та підписники вітають родину Сергія Притули з поповненням. Щирі вітання, дуже раді появі ще одного українця. Вітаємо, нехай росте здоровим і щасливим. Ого, хай буде здоровий, ти не видавав себе. Нагадаємо, що Сергій Притула одружений з Катериною Сопельник, з якою виховує ще двох доньок – Соломію і Стефанію. Третю вагітність жінки подружжя тримало у секреті, тож для багатьох ця новина стала несподіваною. Притула також має сина Дмитра від першого шлюбу з Юлією Андрійчук.